Їхали козаки, їхали по полю.
Наш рій – нащадки козака Щербини. Наше гасло: за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Я, Народа Микита, ройовий рою, нащадки козака Щербини.
Я, Верначева Єлизавета, бунчужний рою, нащадки козака Щербини.
Я, Мірошниченко Євгеній, обозний рою, нащадки козака Щербини.
Я, Локтіонов Данило, джура рою, нащадки козака Щербини.
Я, Логвиненко Ганна, писар рою, нащадки козака Щербини.
Я, Ліфинський Данило, джура рою, нащадки козака Щербини.
Я, Усенко Ангеліна, скарбник рою, нащадки козака Щербини.
Я, Іванюра Ростислав, хорунжий рою, нащадки козака Щербини.
Козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали, нічого не боялися нітрохи, від них вороги у бою відступали.
Козацтво – то свята сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями.
Хоч кров'ю скропилась полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.
Було козакам воювати завіщо? За ними стояла кохана Вкраїна. Жаль, мертва настала пізніше тут тиша, занепад Вкраїни назвали руїна.
Єднаймось ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольниці крила.
Щоб в злагоді жити і батько і сина, піднявши до світла і щастя вітрила.
Спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю Додому. Їхали козаки, їхали, їхали.